Так, всім привіт. Сьогодні підігнали мені е, два таких хачапурі. Це з нашого предприятия. Будемо ми таке продавати. Компанія Express Foods. Запоминаємо. Якщо що, пишемо, я вам розказую. Заказуємо сьогодні, завтра доставочка. Ну, короче, давайте перехти- переходити до дегустації. Начнемо, я так понимаю, це сир тут. Сир, творог, що-то типа такого зелені. Сейчас будем это дегустировать. Разрезаю його на пополам. Оба, дивіться, скільки. Начинки до, до хрена і більше, если честно, я вам скажу. Чик-чик. Чик-чик. Ну, я вам сразу скажу, я з творогом і з сиром дуже люблю все. Так що мені все равно. Ммм. Ну, обалденно. Это хачапури с сыром. Если честно, на його цену торгові точки десь воно гривень вісімдесят буде стоїть. Одну з'їв.
Дють, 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 дють.
Де дощ? Нема доща, синочок. Нема доща. Класне. І тесто обалденно. І обалденно. М-м-м. Тепер дегустируем это. Ну, тут мясо. Даю сто процентов. Тут мясо. Тут, в принципе, тоже начинка. Бачите. Ну, нормальна начинка. Мясо, гриби, я так понимаю, зелень и... И что еще? Сейчас будем пробовать. Там творог классно. Ну, це в торговій точці сімдесят-вісімдесят десь гривень буде стоїть, смотря от, от торгової точки. Ми не устанавливаем цену, цена, цену сам, сама торгова точка устанавливає. М. Мгм. Грибочки, м'яско, сир, цибулька. Обалденно. Тоже, кстати, дуже класно. Цена та же сама. Кажу чесно, на ринку ще такого немає. Обалденна штука.
Руки.
<clears throat> Уже з завтрашнього дня, чи з понедельника ми можемо нею торгувати. Штука класна. М. М. М, Дивіться, начинка. Це все начинка. М. Клас. Компанія Express Foods. Пишемо. Сьогодні заказуємо, завтра товар у вас. Всім гарного дня.